Працюю в рентген-відділенні старшим рентгенолаборантом Бокартик Наталя Володимирівна. У дві тисячі шістнадцятому році ми, нам прийшов апарат Opera R T двадцять, до якого ми були змушені купити стабілізатор напруги Елекс, Елекс Герц в магазині electro сто. За майже два роки роботи стабілізатор працює добре, ми задоволені роботою. Щиро дякую працівникам. Це, власне, наш апарат Opera R T двадцять, до якого ми використовуємо Елекс Герц. Апарат Opera R T двадцять робить графічні знимки.